Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від бренду TCL, а саме модель RC833GUB1. Давайте подивимось на нього поближче, і я розповім вам, як його підключати. Пульт дуже візуально виглядає красиво. Він виконаний з ABS пластику. Вся форма пульта і колір має чорний матовий, а верхушка така у нас іде глянцева. Це дуже красиво виглядає. Також пульт дуже зручно лежить в руці. І як бачимо, що дуже виділяються кнопки. Це кнопки допоміжні Netflix, Prime Video, TCL Channel, YouTube, TCL Home і Web. Це допоміжні кнопки, щоб нажимаєте і зразу ж переходите в цей додаток. Також при нажитті кнопки видають певне клацання. Ну, це я наголошую в кожному відео про це, тому що деяким людям це заважає, а комусь не заважає. Цей пульт іде інфочервоний, але якщо ви хочете, щоб у вас працював мікрофон, потрібно його підключити. Вам для цього потрібно вімкнути телевізор, далі зажати кнопку Back, це стрілочка в сторону, та ОК. Одночасно зажимаєте, декілька секунд тримаєте, і у вас пульт підключається до вашого телевізора. Наголошую, якщо у вас пульт візуально в комплекті з телевізором був точно такий же, значить він вам повністю підійде. Пульт працює від двох батарейок формату AAA, вони отак ховаються з зворотньої сторони, як бачите. Якщо у вас виникають питання по підключенню, чи підійде цей пульт до певної моделі, звертайтесь в коментарі під відео, з радістю вам відповім. На цьому у нас все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!